Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Ще в п'ятницю стало відомо про те, що міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет подає заяву про свою відставку з відповідної посади, і в подальшому вже було зазначено, що на засіданні фракції політичної партії «Слуга народу» якраз відбувалося обговорення кадрових змін в уряді, які плануються на наступний тиждень. Перше – це звільнення міністра освіти і науки Сергія Шкарлета. Коротко хочу зазначити про Шкарлета, цю людину не потрібно було загалом призначати на відповідне міністерство. І та заява, яку він писав на звільнення, вона лишній раз доводить правоту моєї точки зору. На місце Сергія Шкарлета має відбутись призначення міністром освіти і науки Оксена Лісового, людина, яка знаходиться на фронті і, відповідно, має певний досвід в освітній діяльності, і, в принципі, це досить позитивне кадрове призначення. Далі має відбутись звільнення з посади міністра стратегічних галузей промисловості Павла Рябікіна. Ще раніше ми говорили про те, що Павла Рябікіна, скоріш за все, мають призначити послом у Китаї. І тут правильна позиція щодо призначення посла в Китаї. Чим швидше це буде здійснено, тим швидше ми зможемо знайти хоча б якийсь контакт з китайською стороною, враховуючи ці загрози, які від Китаю ми спостерігаємо станом на теперішній час. На місце Рябікіна планується призначити міністром стратегічних галузей промисловості Олександра Камишіна. Далі. Віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров, у нього збільшується спектр повноважень, тобто він буде опікуватися ще такими напрямками, окрім діджиталізації. Зараз скажу, які напрямки. Його майбутня загалом посада – віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти та науки і технологій. І далі міністр цифрової трансформації України. Тобто, окрім діджиталізації, він буде займатися розвитком як освітніх якихось технологій, наукових технологій. І, відповідно, в нього буде розширений функціонал і загалом розширена посада. Тобто, в принципі, ось такі три зміни має відбутися. Дво, два міністра будуть змінені, а в одного міністра просто збільшиться функціональне повноваження. Ну, чи позитивні ці зміни, чи ні, в контексті міністра освіти і науки, безумовно, позитивні. Ну, якщо говорити про міністра стратегічних галузей промисловості Павла Рябікіна, Саме міністерство, я думаю, зможе функціонувати при заміні Рябікіна на Каш-, Камишіна. Тут більш детальніше потрібно прослідкувати, як насамперед функціонує саме міністерство. Ну і відповідно, що Михайло Федоров буде займатися додатковими повноваженнями, теж непогана ідея, оскільки він себе досить класно проявив в контексті діджиталізації, цифровізації країни. І, в принципі, це та людина, яка завоювала авторитет і якусь довіру як у суспільства, так і у влади. А що, відповідно, вийде з відповідних кадрових змін, про які я вам зазначив, це, звичайно, покаже час. Це загалом коротко, що я вам хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для того, щоб своєчасно отримувати інформацію про нові відеоматеріали. Це ж відео вас закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його і також діліться ним із своїми друзями. Також нагадую про те, що у подальших відеоматеріалах, які будуть виходити на наступному тижні, вони будуть окремим форматом іти, ми продовжуємо розбирати славнозвісний ось цей закон, план дій уряду на дві тисячі двадцять третій рік. Щоденно буде окремим відео виходити на YouTube каналі такий розбір. Теж вас закликаю переглядати ці відео і знову ж таки ставити запитання, і я, відповідно, оперативно буду на них відповідати. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!